Всім привіт! Сьогодні покажемо вам практичну та стильну силіконову косметичку в різних кольорах. Сама косметичка має розмір 17, 13 та висота 10 см. Маємо в п'яти кольорах: фіолетовий, рожевий, ось такий красивий неоновий, чорний та білий колір. Вона виконана з щільного, але водночас м'якого силікону. Матеріал приємний на дотик та легко миється. Фурнітура гарна та якісна, ручка також гарно пришита, не відривається. Всередину можна покласти як косметичку, дрібні речі або навіть настільні дитячі ігри. У цю косметичку легко поміститься вся ваша улюблена косметика. Також її зручно використовувати як невеличку аптечку або органайзер для дрібниць у подорожі. Практична, компактна і стильна силіконова косметичка стане вашим надійним аксесуаром кожного дня.